За цей короткий час ми скільки е, опрацювали корисної е, інформації, що хочеться вже бігти, щось е, робити своє, застосовувати всі програми, які нам надали, робити заняття і вже показувати їх всім.
Ми зрозуміли, що багато корисної інформації є на онлайн-ресурсах. Нас навчили, як туди заходити, як брати цю інформацію, як поділяти її, як її викладати дітям так, щоб вона була яскрава, корисна.
Ми складали слайди, які потім анімували, і веселі наші картинки могли рухатися і виконувати якісь певні дії, які будуть дуже цікаві нашим діткам.
Ми навчилися працювати від, з відео. Ми його навчилися форматувати, вирізати і вправити, і, і, і вставити нуж, нуж, потрібні якісь елементи маленькі, і закладки. Це дуже корисно. Воно придає яскравості на відео.
Дуже багато вражень від цього курсу. Коли сюди йшла, були сподівання, очікування. Ну, більш мені запам'яталася та програма PowerPoint і е, Ліди Apps, яку я вже почала використовувати, от тільки нам розповіли цю програму. Я прийшла додому і зразу вже зареєструвалася там, і вже створила гру і вже відправила її батькам.
Я не працювала за комп'ютером ні разу. У мене був страх до техніки, а зараз в мене страху немає. Я тепер все можу зробити. Я можу його увімкнути, вимкнути, я можу <laughs> на ньому працювати, я можу відео на ньому робити, я можу презентації робити, я можу надсилати їх батькам, я можу їх зберігати, я роблю, роблю тепер папки, я все роблю.
Хочеться побажати центру ще більш от таких от курсів, як ми пройшли. Нам сьогодні казали, що це перші. Більш вам курсів, більш якихось от людей, які прийдуть сюди, і ви їм дасте ті знання, які дали нам. Дуже вдячні ми вам, дуже вдячні. Процвітання!
Щоб більше було таких курсів розширених і нас запрошували до себе. Нам дуже сподобалось. Дякую.